Перемога України у війні не обговорюється. Це важливо. Це постійно про це наголошує наш головнокомандувач. Ну і, власне, жодні заморожені конфлікти неприпустимі. Про це під час виступу у Верховній Раді вкотре заявив Володимир Зеленський. За його словами, усе це передбачає українська формула миру. Президент наголосив, що перемогою буде повернення до визначених у Конституції кордонів, а замороження нинішнього стану та переговори означатиме нову війну вже зовсім скоро. Давайте послухаємо.
Не погодиться на жоден із варіантів замороженого конфлікту. Україна завжди робила і робитиме ставку на альянси. Росія розглядає всіх своїх сусідів як рабів та ворогів. Очевидно, що світ є і буде на нашому боці. Очевидно, Україна посилює і буде посилювати партнерства та альянси, в яких бере участь. І ми вже історично посилили Євросоюз.
Зеленський також додав, що вже цього року Україна почне діалог щодо повноправного вступу до Є С. Водночас задля подальшої безпеки намагатиметься приєднатись і до НАТО. За словами президента України, на полі бою довела, що однозначно посилить альянс. Мовляв, після перемоги та приєднання до НАТО українські військові зможуть розміститись в інших країнах організації. Таким чином, НАТО гарантуватиме безпеку України, а Зе Ес У допоможуть обороняти інші держави. При цьому Зеленський закликав НАТО не боятися Путіна і прийняти Україну в альянс. Далі пряма мова.
Потрібно лише одне, щоб всі наші партнери по альянсу перестали озиратись на Кремль при ухваленні своїх важливих рішень. Вже навіть, вже навіть внутрішні сили самої Росії перестали озиратись на кволого господаря Кремля. Божевілля Путіна призвело до того, що він сам загнав себе в глухий бункер через свою слабкість. І тому абсурдно озиратись на такого неспроможного керівника такої неспроможної держави.
Як бачимо, Україна остаточно націлена на Є С та НАТО, а переговори та будь-які компроміси з Росією Володимир Зеленський на нинішньому етапі відкидає. Тим часом про перемовини знову заговорили в НАТО і зробив це генсек Єнс Столтенберг. Він закликав і надалі допомагати Україні зброєю. Мовляв, це важливо для успішного контрнаступу. Адже чим більше території зможе звільнити українська армія, тим сильнішою буде позиція України за столом на майбутніх переговорах. Категорично проти будь-якого діалогу секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він засудив пропозиції різних західних експертів, які намагаються переконати Україну розпочинати перемовини. Данілов назвав такі заклики брудними і цинічними. Каже, Подібні пропозиції не враховують страждань і втрат України у цій війні. Він переконаний, що Росія має відчути наслідки своїх дій. Цитую. Але за всього прагматизму нікуди не зникає купа незручних запитань. Як же невідворотність покарання за скоєні злочини? Тисячі вбитих українських військових і мирних жителів, смерть дітей, зруйнована країна. Кінець цитати. Очевидно, що секретар ер ен бе о натякає, що відповідальність за все скоєне країна-агресор понесе лише в тому випадку, якщо програє. Натомість при замороженому конфлікті і відсутній капітуляції все це зведеться на нівець. Друзі, на вашу думку, яке саме покарання має понести Росія за розв'язану війну проти України? Долучайтесь до обговорення в коментарях.